Сьогоднішнє відео про справжнього героя музики та техніки – V U-метр, індикатор рівня. Напевне, всі бачили ці чарівні стовпчики чи стрілки на магнітофонах, що тремтіли в такт улюбленим пісням. Спочатку він застосовувався для контролю оптимального рівня сигналу в телефонних лініях. Потім з'явився в професійній аудіоапаратурі, а звідти переїхав у побутову техніку. Зазвичай це були стрілочні прилади. Згодом їх почали замінювати на цифрові – стовпчики світлодіодів або люмінесцентні дисплеї, що відображали середній та піковий рівень сигналу. Але сьогодні я вам покажу дещо інше. Рідкісний і неймовірно цікавий вид індикаторів. Перед вами прилади ем сімнадцять тридцять та ем вісімнадцять тридцять. Вони мають шкалу та не мають стрілки. Інтрига в тому, що сигнал тут показує промінь світла. Це не побутові іграшки. Вони використовувались в серйозній промисловій апаратурі, наприклад, на електростанціях. Їх навіть можна побачити на документальних кадрах сумнозвісної Чорнобильської атомної станції. У той час, коли звичайні люди дивились на стрілочку у магнітофонах «Весна» чи «Маяк», оператори АЕС бачили світловий промінь, що рухався по шкалі. Атмосфера, звісно, зовсім інша. Як же це працює? Усередині все дуже схоже на стрілочний прилад. Є котушка і магніт, які відхиляються при подачі сигналу. Але тут рухається не стрілка, відхиляється маленьке дзеркальце. Перед ним лінзи, дзеркала, лампа розжарювання і спеціальна маска, яка формує світлове зображення, квадрат з лінією посередині. І саме це світло проєктується на шкалу. Тобто це не просто індикатор, це маленький аналоговий проєктор. Нагадує діапроектор з мого дитинства, який ми називали фільмоскоп. Незважаючи на те, що індикатори нові, в упаковці та навіть мають запасну лампочку в комплекті, два з трьох приладів виявились несправними. Причина проста – відірвані дроти. На щастя, це можна легко виправити. Під час пайки першого контакту я отримав чарівну пурпурову хмарку диму.
п'ять хвилин і ремонт завершено. Індикатор М вісімнадцять тридцять має таку ж саму будову, тільки компоновка та розміри дещо інші. Це вольтметр на десять вольт, тому тут присутній гасильний резистор. А тепер давайте підключимо та спробуємо прилад в дії. Прилад має роз'єм, на два контакти якого потрібно подати напругу живлення для лампи розжарювання, а на інші два контакти – вимірювану напругу. Повне відхилення стрілки, точніше променя, відбувається при подачі напруги сімдесят п'ять мілівольт. Щоб перетворити цей прилад на справжній індикатор рівня, я зробив власну схему, що працює від стандартного лінійного аудіовиходу. Бо сама по собі ця річ, звісно, красива, але без джерела сигналу не функціональна. Я розпаяв на макетній платі кілька функціональних блоків. Перше – підсилювач на старій добрій мікросхемі T D A двадцять вісім двадцять два. Він підсилює аудіосигнал до потрібного рівня, порядку двох з половиною вольт. Далі йде випрямляч та згладжуючий фільтр. Уся ця схема живиться від одного джерела шість і три десятих вольти, і лампи підсвітки, і підсилювач. В майбутньому я планую розказати про цю схему детальніше, тож залишайтесь на каналі. Та є ще один нюанс. Індикатор лінійний, а наш слух логарифмічний. Це фізіологія. Ми сприймаємо гучність не прямо пропорційно амплітуді звуку, а за шкалою, де кожні плюс десять децибел звучать для вуха удвічі голосніше. Тому я додав невелику хитру схемку, такий собі логарифмічний перетворювач. Ця схема коригує сигнал так, щоб поведінка індикатора нагадувала людське сприйняття звуку. Під'єдную до комп'ютера та налаштовую рівень звуку так, щоб вихід аудіокарти дав потрібні сімсот сімдесят п'ять мілівольт. Це нуль децибел, референсний рівень. Далі я створив декілька фрагментів синусоїдального сигналу частотою один кілогерц та різними рівнями. Для тесту я спробував під'єднати один індикатор лінійно, а інший логарифмічно. І різниця одразу помітна. Яка шкала, на вашу думку, більш зручна?
Отже, я вирішив дати приладу друге життя. А тому зроблю певні переробки шкали. Для цього знімаю рамку зі склом, що кріпиться на гвинти. Металева пластина зі шкалою кріпиться на двох гвинтах поменше. А під нею прозора пластикова панель з розсіювачем на зовсім крихітних гвинтиках. Проектую та друкую нову шкалу з поділками в децибелах на основі моїх попередніх замірів амплітуди. Тепер це вже не просто музейний експонат, а цілком робочий вимірювальний пристрій. Щоб зробити картинку яскравіше, додаю кольорові світлофільтри. В інших виконаннях цього приладу була опція пересувна стрічка з червоним та зеленим світлофільтрами. А також цікава система сигналізації. Промінь потрапляв на фоторезистори, що були розташовані по краям шкали. Ці фоторезистори видавали сигнал про вихід за межі діапазону. Саме для цього використовувались додаткові вільні виводи. Я ж просто наклею зелений та червоний скотч по краям шкали. Тому в залежності від рівня сигналу світловий квадратик буде зафарбовуватись червоним або зеленим кольором. Ніби сам попереджає, коли рівень сигналу прийнятний, а коли не варто перегинати, бо сусіди викличуть поліцію. В результаті маємо унікальний, вінтажний, але водночас надзвичайно красивий індикатор рівня. Це справжнє поєднання науки, інженерії та мистецтва. Дякую за перегляди, вподобайки та підписки. Та нехай ваші ідеї втілюються в реальність.